В Бахмуті. Ось тут стало дуже гаряче, особливо говоримо про спеку в Іванівському. Тут є такий вигін дороги від Іванівського до Бахмуту, ось цей такий вигін. Власне, за цим вигоном вже фактично що є окупанти. На перших вулицях цьому трикутнику Іванівського вони закріпилися, і це, на жаль, тривожна історія. Чому вона є тривожною? Та тому, що ми згадуємо історію Авдіївки, коли ворог так само, заходячи до хатів, перших хат Авдіївки, закріпившись там, зумів накопичувати свою піхоту. Тому що ось ця саранча, яка заходить в населені пункти, далі в межах населених пунктів дуже важко воювати з окупантами. Вони чіпляються зубами усіма можливими органами тіла за те, що вони змогли взяти, за будь-яку грудку бетону. Тому, якщо ось звідси зараз їх не вибити, може бути дуже неприємна ситуація на Іванівському, на цьому, на Бахмутському напрямку. Хоча були і зворотні випадки, коли на Синьківку, наприклад, це Куп'янське спрямування, росіяни заходили і там їх вибивали наші підрозділи. Тому дуже серйозно зараз треба поставитися до Бахмутського напрямку і до Іванівського. І далі покажу зараз відео, які там накати атак ідуть за останній час, розпочалися на Бахмутському напрямку. Вочевидь, ворог здійснив перегрупування. Але перш ніж це зроблю, попрошу вас, друзі, підписатися на мій телеграм-канал, який ви зможете знайти або в описі до цього відео прямий лінк, пряме посилання. То розгорнувши більше інформації, знизу під цим відео ви знайдете прямий лінк на мій телеграм-канал, або ввівши у стрічці пошуку, так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюз. Так, шукайте, долучайтеся, поговоримо, поділюся новинами, поділюся аналітикою. Насамперед на аналітику зараз останнім часом роблю акцент, тому що, ну, хочеться, знаєте, розширювати межі нашої свідомості. Я не кажу, що я крутий аналітик, я лише оглядач, який вчиться щось, вчиться тієї війни, вчиться її розумінню, так само, як і кожен із нас. Тому я закликаю до такого суспільного діалогу. Заходьте до моєї авторської спільноти, до спільного, скажімо так, навчання. Отже, які атаки відбуваються не конкретно на Іванівське, але на Бахмутському напрямку. дев'яносто другої бригади відео дивимося. Номер один. Вчора одинадцять одиниць техніки ворожої, бронетехніки зупинили фактично, що бійці дев'яносто другої бригади. І ось наслідки цього спалення ворожої техніки ви бачите на одному відеоепізоді, на другому відеоепізоді ворожа М Т Л Б горить, точніше вже, вже спалена, вже згоріла.
а горіли до цього інші одиниці бронетехніки. Все це на Бахмутському напрямку. До речі, я ще не поділився цікавими цифрами щодо авдіївського спрямування, ось тих атак, які я показував третьої штурмової. Якщо тут під Бахмутом одинадцять одиниць бронетехніки знищено, то е, на Авдіївському напрямку, там, де е, висаджувала бронетехніка лише піхоту, при цьому давлячи свою ж піхоту і швидко розверталася, утікала, бронетехніка не знищена. Знищено чимало окупантів за одну серію атак виключно на Авдіївському напрямку на Орлівку е, Ласточкине. Отже, тридцять п'ять окупантів двохсотими. тридцять п'ять бійців російської армії в одній атаці полягло. От просто так, раз, і ще дев'ятеро були захоплені у полон. Уявіть собі, які це цифри. тридцять п'ять ворожих бійців було знищено в межах однієї атаки. Я так розумію, для нас це може здаватися навіть шаленими великими цифрами. Для росіян це ніщо. У ході наступу на Авдіївку вони готові були три-чотири роти бійців втратити. Ну, три-чотири я це перегинаю. Можливо, дві-три роти бійців, а це там триста-чотириста чоловік. Вони готові були спокійно покласти у боях щодня. Отак, щодня. Це для них прийнятні втрати.